Що толку від того, що хтось там малює на лобі хрест, а своїми діями він абсолютно підтримує цю позицію, коли на правду кажуть, на зло кажуть добро, а на добро кажуть зло. Чим керуються ці люди? От там цих ілюзій треба позбавлятися і шукати в собі сили. Ми вже собі самим, уже ми повинні розуміти, ми вже 100 раз світу довели, і самим собі ми довели, що ми спроможні протистояти. Да важко, да складно, да нас можуть вбити, ми можемо загинути. Но ми маємо пройти гідно, достойно цей шлях, як люди, як християни, як, не знаю, релігійні люди інших конфесій, як атеїсти, як завгодно хто, але ми повинні пройти гідно і достойно, і ми проходимо цей шлях уже 11 років, без широкої підтримки якоїсь. Да, ми вдячні тим, хто нам допомагає зброєю, коштами і всім цим іншим, але гинемо ми, вбивають нас. І ми добилися того, що росіяни бояться вийти в Чорне море. Закрилися їх краснознаменний великий Чорноморський флот, типа славнозвісний, заховався в їхніх гаванях і не виходить. І зараз вони через політичні домовленості з Трампом намагаються вивести його знову в Чорне море. Ми звершуємо бомбардування дронами території Росії. Не ядерна держава, ядерну державу бомбить. Коли це в історії було? Коли це було в історії, який ще народ протистояв ядерній державі і переміг її? Ну, афганський можна народ сказати, Росія, Совєтський Союз вийшов з цього. Да? Але і ми йдемо цим, ми проходимо достойно, гідно цю війну. Гідніше, ніж інші країни, які споглядаються і ще намагаються скористатися цим.